Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Кожен з нас автоматично вживає, використовує своє прізвище і навіть не задумується, що воно могло бути абсолютно іншим. Річ у тому, що наші предки, і зокрема по батьківській лінії, мали багато назвиськ, і лише одне з них стало прізвищем. Крім того, протягом століть воно могло видозмінюватися в процесі формування і навіть зазнавати спотворень. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок і продовжимо. Отже, розпочнемо з того, що наше прізвище могло не набути теперішньої форми, а залишитися, так би мовити, на попередній стадії. Що я маю на увазі? До практично сформованих прізвищевих назв могли додаватися нові суфікси, які утворювали вже нові антропоніми. Я вжив словосполучення «прізвищеві назви», адже саме таким словосполученням послуговуються науковці, коли йдеться про назвиська людей, які перебували на стадії творення. Наприклад, моє прізвище Сумишин пройшло декілька етапів словотворення. Вихідною формою було назвисько Шум, потім воно здебільшого перейшло в Шумишин, яке позначало зятя чи сина Шума. А згодом на Сумишин, коли люди поступово змінили одну букву у вимові, щоб згладити незручний збіг приголосних шимиши. Тобто нині я міг офіційно називатися Шум або Шумишин. Лише у моєму родоводі є кухарі, кухарчуки і кухарські, гончарі і гончаруки, мулярі і мулярчуки, мельники і мельничуки. І таких прикладів безліч навколо нас. Бугай – Бугайчук, Мовчан – Мовчанюк, Коваль – Коваленко, Кобзар – Кобзаренко, Ткач – Ткачук, Палій – Палійчук, Колісник – Колісниченко, Скляр – Скляренко та багато інших. Друзі, коротенько зазначу для нових глядачів, що я редагую сайт «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту за QR-кодом ось тут або за посиланням у тому ж описі. Ідемо далі. Ми проговорили прізвища, які хоч і різняться, але мають спільний корінь, походження і співзвучні для сприйняття. Проте наші прізвища могли бути абсолютно іншими, якби завдяки тим чи іншим обставинам за родиною вашого батька закріпилася інша прізвищева назва. Знову наведу приклад зі свого родоводу. Протягом 18-19 століть мої Шуми мали ще декілька паралельних назвиськ. Зокрема, Леськів, утворене від імені мого прашість діда Лесика Олексія Шума, Тимчишин від імені пра-5 діда Тимофія, Лютачок або Лютак від прізвиська пра-3 діда Федора, Боднар від сімейного роду діяльності, а саме виготовлення діжок, дерев'яних відер. Якби одна з них закріпилася і поступово витіснила основний антропонім роду, то я би зараз був носієм зовсім іншого прізвища – Леськів, Тимчишин, Лютачок або Боднар.
Аналогічна ситуація за іншими гілками моїх предків. Банашків називали Мельонишиними, Куменків Грабовими, Гончарів Мулярами, Дащуків Магасями, Пастухів Михайловськими, Кухарів Дзявуровими. Врешті-решт, якась прізвищева назва починала домінувати і вже в ХХ столітті стала офіційним прізвищем. Хоча в селі люди досі послуговуються паралельними назвами, ідентифікуючи їх як вуличні прізвиська. Це мої приклади, але всі чи майже всі наші предки мали по декілька прізвищевих назв. Щоб довідатися, як могло звучати ваше альтернативне прізвище, треба лише трішки заглибитися в історію свого роду. Друзі, напишіть в коментарях, чи знаєте ви інші прізвищеві назви чи прізвиська, особливо по батьківській гілці родоводу, які могли гіпотетично стати вашими прізвищем. Також із задоволенням відповім на ваші запитання. Тоді побачимось. Па-па!